Гідні відзнаки для тих, хто готовий віддати за свою державу найцінніше. Чергове сесійне засідання обласної ради розпочали із вручення медалей «Лицар бойового чину» рідним депутатів та представників місцевих рад, які загинули в боях за Україну, а також тим, хто продовжує і нині боронити її від окупантів. Окрім того, прикарпатські обранці звернулися і до президента із проханням присвоїти почесне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» полеглому військовослужбовцю Остапу Бринському. Активний громадський діяч, учасник Революції Гідності, аналітик благодійного фонду «Пацієнти України» та фахівець публічних закупівель у сфері охорони здоров'я. Він став на захист країни улітку 2022 року.
Зусилля Остапа Бринського впродовж 2010-2018 років сприяли утвердженню демократичних процесів на Прикарпатті, Київщині та в інших регіонах України. З 2017 по 2022 роки Остап працював аналітиком у сфері публічних закупівель у складі громадських організацій на регіональному та національному рівнях. Був керівником громадської організації «Агентство ефективних рішень», яка співпрацювала з органами місцевого самоврядування та органами місцевої державної влади щодо підвищення рівня прозорості, законності при проведенні публічних закупівель. Виконував бойові завдання на північному та східному напрямках у зоні ведення бойових дій. 19 серпня 2023 року загинув внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області.
Це рішення депутати ухвалюють без обговорень і запитань, а далі беруться за внесення змін до низки регіональних програм, зокрема розвитку автомобільних доріг та безпеки дорожнього руху. Задля того, аби у зимовий період забезпечити належне утримання шляхів, обсяг її фінансування просять збільшити. І хоч це питання викликало жваве обговорення у сесійній залі щодо його доцільності, і голова облради, і його заступник пояснюють, на відміну від попередніх років у держбюджеті коштів на це не передбачено, тож доведеться вирішувати проблеми власними силами.
На балансі дороги Прикарпаття понад 3 тисячі кілометрів доріг, а служба автомобільних доріг України – це центральні дороги, в тому числі, як казав колега депутат Надвірна Франківськ, це 1000 кілометрів доріг, це центральні траси. Там ситуація трошки краща з фінансуванням, а у нас на 3 тисячі кілометрів доріг поки що не передбачено ні копійки. Якщо ми 29 мільйонів купимо, це нам стане, можливо, не на повний місяць. Якщо будуть перемети. Дасть Бог, буде погода, вистачить на 2 місяці. Далі ми будемо ще аналізувати програми, які не виконуються. Поки що ми запропонуємо спрямувати весь бюджет перевиконання в сумі 29 мільйонів на ці дороги, щоб купити і забезпечити кінець грудня, початок січня.
Оскільки з державного бюджету не передбачено ані одної копійки, ні одної, треба якось перебити зиму.
Тому що в січні з вільних залишків ми взяти не зможемо, бо бюджетне законодавство чітко визначає напрямки, на які можуть бути використані вільні залишки. І в тих напрямках дорожнього господарства немає. У кращому разі, якщо у нас буде якесь перевиконання, а сумнівно, чи воно буде, то воно буде аж в червні-липні.
Під час сесійного засідання облрада розглянула і виконання бюджету за 9 місяців. Посадовці констатують, доходи загального та спеціального фондів склали 2 мільярди 524,3 мільйони гривень.
З загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали 944,7 мільйона гривень або 37,4% від загального обсягу. Доходів загального фонду обласного бюджету надійшло 1 мільярд 366,7 мільйона гривень. Видатки загального та спеціального фондів обласного бюджету проведено в сумі 2 мільярди 109,4 мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду 1 мільярд 518,6 мільйона гривень, по спеціальному 590 мільйона гривень. Найбільшу питому вагу у видатках загального фонду займають видатки соціального спрямування – 76%.
А ось головний фінансовий документ, за яким область житиме у 2024 році, ухвалюватимуть уже на наступному пленарному засіданні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.